Здоров'я кожного – майбутнє світу. Під таким гаслом уже вшосте у Рівненській загальноосвітній школі номер 4 було проведено День здоров'я. Оскільки школа має статус освітньо-інформаційного центру з розвитку національної мережі шкіл сприяння здоров'ю, то упродовж 6 років учителі школи організовують такі сезонні дні здоров'я.
В цей день учні всієї школи мають певні спортивні змагання, уроки здоров'я. І залучаємо ми до проведення різних спортивних ігор наших друзів з Асоціації християн-спортсменів, які сьогодні і підготували певні нові види спорту, які запрезентують як теоретично, так і практично до всіх школярів нашої школи.
Учні школи від наймолодших до найстарших з великим задоволенням беруть участь у таких заходах, адже більшість вихованців займаються у різноманітних спортивних секціях, тому вони з легкістю можуть продемонструвати свою фізичну підготовку, витривалість, спритність, координацію рухів.
Ми дуже можемо добре себе розвивати, розвивати свої фізичні можливості. Навіть це цікаво, ми можемо здружитися класами. Це дуже цікаво, тому що День здоров'я – це загальний розвиток людини. Я займаюся плаванням та легкою атлетикою вже понад 3 роки. Майбутнє я пов'язую з професійним спортом, тому що я хочу поїхати навчатися в Польщу, тренуватися там у тренера, який виховує зараз чемпіонку світу. Тому, напевно, все життя я десь до років 25 я хочу пов'язати з професіональним спортом.
Разом з вихованцями загальноосвітньої школи номер 4 свою фізичну підготовку демонстрували й учні сусідніх шкіл 9, 18, НВК «Престиж», адже у цих закладах теж приділяється значна увага здоров'ю підростаючого покоління. Неабияке зацікавлення школярі проявляли під час презентації нових спортивних ігор, які протягом останніх років стають популярними у нас в країні. А це доджбол, флорбол, мінгл, стрітбол.
Це була ігра стрітбол.
А які ж то правила цієї гри?
Правила, якщо ти попадеш в голову, то ти вже вилітаєш з гри.
А якщо нечайно попав, то ти не вилітаєш з гри.
З цікавістю вивчали хлопчаки і правила гри лакрос, яка зародилась у Північній Америці. На перший погляд здається, що м'яч лише потрібно ловити ключкою і все. Та у цій грі є свої правила.
Це гра командна, тут грають 10 на 10 гравців, є один воротар, три захисники, три напівзахисники і три нападаючих. Захисники можуть бути тільки на своїй половині поля, а атакуючі тільки на своїй, ну, тобто на зворотній частині поля. Півзахисники можуть рухатись, ну, по всьому полю. Тобто це гра динамічна, силова. Тут я з першого погляду може здатися, що вона без правил, лупиш, як бачиш, і граєш, але насправді тут є чітко виражені правила, за порушення яких тебе садять на лавку там, на одну, на дві, на три хвилини. Навіть може таке, що вилучають з поля.
Сподобалось. Тут дуже цікаво тип гри. <laughs> Головне, клюшкою ловити, цікаво кидати.
Уже з 1 вересня на базі школи розпочне роботу перша в Україні секція з лакросу. Заняття будуть безкоштовними. Учнів буде забезпечено необхідним інвентарем. Навчатимуть поки лише хлопців, учнів 6-7 класів.
Колись я так загорівся цим і я просто влюбився в це. Я дуже люблю дітей і мені хочеться, ну, от, щоб вони, ну, займалися спортом, а не, ну, просто тинялися по вулиці.
Ми йдемо з нового навчального року на експеримент школи здоров'я повного дня для учнів перших п'ятих класів. І, звичайно, збираємо всі новинки, якісь цікавинки, які далі дадуть можливість нашим учням зрозуміти, що здоров'я – це найцінніше багатство для людини. І, займаючись різними видами спорту, діти зможуть зміцнювати, підтримувати своє здоров'я і свідомо, вести здоровий спосіб життя.